І коли я зрозумів, що просто парк зробити, це повторити те, що є вже століттями. Ти садиш дендропарк, і настільки висока конкуренція навіть в Києві, у нас більше 136 скверів і парків, то є людям куди піти. А на основі того, що я займався саме івентами, і я подивився, що на івент на писанку приходить в день там 10-15 тисяч людей. І це було людям цікаво. І за концепцію я для себе визначив, що потрібно робити те, що ще ніхто не робив. І зробити івент-парк, тобто сам дендропарк, але по сезонам. Сезони тюльпани і як івент. Преподнести його найкраще, як родзинку. Наприклад, щоб це були, наприклад, там 500 сортів, і щоб це була неймовірна кількість, 3-5 мільйонів, і це диво. А в сучасному світі диво найважливіше, ви ж знаєте і бачите, що тут вже, бачите, 3 об'єктива, скоро буде 4, 5, і 7, і 10. Це називається реакція на диво. Люди хочуть бачити більше дива. І таким чином склалась концептуально івент-парк. І я розложив рослини по сортах або по видам і по сезонам. І так в мене вийшов сезон тюльпанів, первоцвітів весняних. Далі за ним іде сезон бузку, далі сезон піонів, далі лаванди, гортензії. Потім дуже зараз модне в світі, страшно модне стало декоративні трави, це міскантуси китайські. І я зупинюсь спеціально ще на цій темі. І міскантуси китайські, і далі новорічні свята.